І тероризує увесь район. У Львові на вулиці Гашека сусіди скаржаться на місцеву мешканку, яка затоплює їх нечистотами, обриває кабелі мереж та погрожує ножем. Поліції кажуть, жінка має проблеми із ментальним здоров'ям, відтак її час від часу лікують. Проте сусідам від цього не тепло, ні холодно, де жінка повертається і продовжує усім шкодити.
Заливає фекаліями увесь під'їзд, не дає спати та постійно погрожує розправою. Так львів'янин Олег Попіль, який має першу групу інвалідності по зору, відгукується про свою сусідку зверху. 2 роки тому чоловік разом із сім'єю зробив ремонт у квартирі. Щоправда, від ремонту залишилася хіба одна назва. Стіни та стеля пожовкли, меблі і двері понищені, повсюдно чорна пліснява.
От стеля мокра, все мокре. Також на кухні все почорніло за пральною машинкою, здувся підвіконник, двері піддулися також до ванни, не закриваються. Вчора тут все текло, ми в відрах підставляли, все було у воді, можна сказати.
Сусідка, яка мешкає на поверх вище, уже вчетверте протягом місяця затоплює квартиру пана Олега. Щоправда, замість води з крану по стінах ллється рідина із нечистотами.
Вона забиває унітаз, і коли спускає воду, цей унітаз переливається, і це всі фекалії течуть нам фактично по стінах. Це все дуже смердить, як фекалії. Ми визивали вже аварійку, то вони приїжджали, її пробивали. Ну вона мудряється за добу дві знов забити.
Однак цього сусідці виявилося замало.
Не знаю, яким чином намагалася, значить, сама щось там черпати, я так розумію, з того унітазу свого. І взяла відро з тими фекаліями, вилила тут в під'їзді повністю на сходи. Все тут під'їзд весь був в смороді. Плюс вона приносить якесь сміття, якесь пальто обіцяне, вибачте, на перилах також валялося то теж. Ну це жахливо. Сусіду зверху, який живе поруч від неї з правої сторони, матрасами також обробленими фекаліями заблокувала була двері.
Окрім фекальних перформансів, сусідка влаштовує й інші вистави.
Вона бігала, значить, повністю гола, тільки зверху в пальті, з ножом за сусідами. От. Люди тікали від неї. Зайшла до сусідки знизу на перший поверх, вона її відкрила та раз з замка вирвала ключі і з тими ключами побігла.
Олег Попіль бідкається, мовляв, мешкає немов на пороховій діжці.
Вона гримала у двері нам якоюсь металічною трубою. Тут вона, значить, порвала той кабель. То, я так думаю, інтернет-кабель. Ну, це було 3:30 ранку. Люди всі сплять, вся тишина, а тут таке творилося, що змушені були визивати поліцію. Як вона на таке здатна, вона може і лишити газ відкритий, або підпалити, або сигаретою заснути десь в квартирі. Від неї можна все чекати, і тоді що, пів під'їзду може чи цілий зірватися.
Донька пана Олега Ярина боїться виходити з дому. Каже, не знає, чого очікувати від цієї сусідки.
Я боюся, тому що вона вночі постійно стукає, ходить, вночі бігає, щось шумить, двері стукає руками, ногою кричить. Ну, мені страшно з нею знаходитись, тому що я не знаю, що вона може зробити. Вона по смітниках також риється, щось Постійно викрикує.
Піднімаємося на поверх вище, де мешкає сусідка пана Олега.
Її вчора забрали під ранок поліція і викликали швидку. Але це, розумієте, ненадовго, це на тиждень-два, і вона прийде і знову буде те саме, це вже ж її забирають сьомий чи восьмий раз.
Оглядаються довкола й інші сусіди на Гашека 17. Кажуть, хоча б не потрапити їй на очі знову.
Та вона до мене підійшла і сказала: зараз я тобі включила вот эту вот зажигалку, я зараз тобі спалю тебе. Але вона сильна, бо вона здорова, вона старша, молодша від мене. На четвертак, навіть більше, 50. Ну, а мені 77, є різниця.
Кошмар робиться. Може в першій годині позвонити мені в двері, постукати. Я виходжу, що таке? Я вам водички принесла. Якої водички, мені нічого не треба. А де моя пенсія? Звідки я знаю, де твоя пенсія? Фекалії порозлила чи я не знаю, звідки вона їх взяла, але з другого по третій поверх були все в фекаліях. Смердить, в під'їзді не можна пройти. І ото все від неї. Шкрябає штукатурку по під'їзду, там по поверхах.
І вона не спить ні день, ні ніч. Вона ходить по району, пристає до всіх мешканців. Вона на мене нападала, я не знаю, чи то з ножем вона була, чи то з чимось. І облила мене водою в під'їзді. Ледве шваброю відбилася. Вона сама. Вона собі ради дати не може. Вона бере всякі гострі предмети і ходить, пристає до всіх продавців або краде їжу з магазинів. Вона вирвала на п'ятому поверсі в нас щиток інтернету в будинку. Вона вирвала дверчата повністю з того щитка з тими дротами. Я не знаю, яку ту силу треба мати.
Мешканці кажуть, неодноразово зверталися не лише до свого дільничного, а й писали звернення до поліції.
Від початку року до поліції Львівщини надійшло 7 звернень від мешканців одного з багатоквартирних будинків, що розташованих на вулиці Гашека у Львові. Заявники скаржилися на сусідку, яка систематично затоплювала іншу квартиру, стукала у двері, порушувала режим тиші та інші правила добросусідства. Співробітники управління патрульної поліції у Львівській області щоразу викликали на місце події лікарів, оскільки громадянка, на яку скаржилися сусіди, має ментальні розлади здоров'я.
Ушпиталили жінку з Гашека і цього разу. Однак, кажуть сусіди, після того, як вона повернеться з медустанови, найімовірніше знову візьметься за старе. Якщо питання не вдається вирішити на місцевому рівні, голова комітету медичного права Національної асоціації адвокатів України Ірина Синюта радить мешканцям звертатися до Міністерства охорони здоров'я, а медикам, які лікують жінку із ментальними проблемами, до суду.
Все примусове лікування, чи це огляд, чи амбулаторне, чи стаціонарне, в нас має бути обов'язково з судовим контролем. Такі люди обов'язково повинні бути під захистом і не можна порушувати їхні права. Вони не можуть в силу свого там діагнозу до кінця чи повністю усвідомлювати, керувати своїми діями. Тому держава має створити цю парасолю захисту для такої людини, але з іншого боку має бути захист і для інших людей. Бо якщо ми будемо своєчасно надавати якісну психіатричну допомогу, то, напевно, ремісія буде тоді довше.
Тим часом мешканці на Гашека 17 мають декілька днів перепочинку. Кажуть, як би їм не хотілося, все ж доведеться готуватися до нових підтоплень, погроз та нападів. Віталій Ковела, Олег Гасюк, Юрій Маковецький, телеканал «Перший Західний».